Руслан Олексійович, ну я зрозумів, що вам не подобаються стріми. Я здивований, я думав, що вам сподобаються виступи Президента по вечорах, його стріми, але якщо ні, то я впевнений, що ви підтримаєте мою правку, яка забере фінансування, ми не будемо це бачити по вечорам, але виділимо додаткові півтора мільярди гривень для забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України. Так само, як і забезпечимо Збройні сили України додатковим фінансуванням для того, щоб їх склади були краще захищені, аніж це було в Ічні, в Балаклеї і в інших е- територіях, де вони були знищені. І зараз ми з вами бачимо, коли прилітає по таким об'єктам, важливим сьогодні для держави об'єктам. Набагато важливішим, аніж е- дуже часто абсолютний треш, який йде по єдиному марафону. Тому варто забрати цей ресурс і віддати на ті потреби, які дійсно сьогодні потрібні Збройним силам України. Допомогти нашим захисникам і їх родинам з житлом, або, якщо ви не готові на це виділити кошти, виділити додатковий ресурс півтора мільярди гривень на забезпечення обороноздатності нашої держави і те, щоб снарядів, мін і всього іншого, що потрібно Збройним силам України, було більше, а не воно знищувалось ворогом. Дякую.
То, а які ви пропонуєте поставити, Дмитро Олександрович?
триста п'ятдесят четверту, триста п'ятдесят п'яту.
Дякую. Шановні колеги, поправка триста п'ятдесят четверта авторства е, Разумкова і колег. Е, Прошу, вона комітетом відхилена, прошу голосувати. За двадцять три Рішення не прийнято.